Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. І зараз в вашій увазі ми пропонуємо акційну позицію робочого одягу під кодом двадцять п'ять двадцять зі знижкою сімнадцять з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати вже четвертий на сьогодні в прямому ефірі дана позиція мішечок іде. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долара. Вага мішечка двадцять п'ять кілограм, вартість мішка сімдесят доларів. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Мінімальне замовлення становить один мішок двадцять п'ять кілограмів. Зараз представлений четвертий мішечок робочого одягу зі знижкою сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за прямими ефірами. Ми щоденно знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Зараз майже всі позиції, що транслюються в прямих ефірах, ідуть за зниженими цінами. Знижки від сімнадцяти до ста доларів. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Робочий одяг, код позиції двадцять п'ять двадцять зі знижкою сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Представлений зараз мішечок номер чотири. Вартість мішка сімдесят доларів. Для замовлення пишемо, друзі, нам повідомлення Viber або телефонуємо за номером, що вказаний в шапці профілю. Як бачите, по огляду хороші ходові розміри в достатній кількості йдуть. Ціна за кілограм становить дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів. Вартість лота сімдесят доларів. Позиція міксована. Зустрічаються і комбінезончики на лямках з довгим рукавом, робочі штани, жилеточки, курточки. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Робочий одяг, лот номер чотири за сьогодні. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Вартість мішка сімдесят доларів. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Наразі представлений четвертий мішечок за сьогодні робочого одягу. Мішок номер чотири робочого одягу, код позиції двадцять п'ять двадцять зі знижкою сімнадцять з половиною долара. Вартість